Це, коли воно відбувається?
Грабіна.
Так.
Мельничук. Мельничук.
Будь ласка, Мар'яна, слухаємо тебе.
Пам'ятала те, що е, яка погода буде на сорок св- святих, така буде і е, на наступні, ой, і наступні сорок днів. Мене чутно було?
Чутно. А вчителька відійшла.
Вона відійшла.
А.
Грабіна.
Так, дякую, що запам'ятала Віка. Що це за свято таке?
Я запам'ятала, що символ сорок святих, е, там символ сорока.
О, сорока. Що Еля запам'ятала?
Мусатий.
Сергійко, Еля, зараз Сергійко, бо це дуже важливо. Слухаю. Елечка, що запам'ятала?
Я хотіла сказати те, що е, Мар'яна і Віка.
Угу. А що Сергійко хотів запам'ятати? Вірніше сказати.
Те, що оце свято матері робили сорок е, жайворонок або голубів чи кого.
Моя умничка. Угу, угу, угу. Так, так. Правильно ти кажеш, голубів, жайворонків, бусолів. Да? Бусол – це лелека. Бусол.
Мгм.
Угу.
І віддавали дітям, щоб вони ходили е, вулицями, закликали пташок.
Ще. Так. Так. Ой, умничка, закликали весну. Правильно. Ще, ще. Хто що запам'ятав? М? Ще раз повторіть, будь ласка, дату. Ілько, коли <clears throat> святкується свято сорок святих?
Грабіна.
А?
Чекаємо. Коли святкується свято сорок святих? Якого, в який день?
Ліна.
А, який день?
Грабіна.
Який, який день?
Да, якого числа?
двадцять другого березня.
Ні, не двадцять другого березня.
А.
Елі, Еліна, скажи, будь
Ні, ні, подожди.
Е, дев'ятого березня.
дев'ятого березня. дев'ятого це за старим стилем дев'яносто, двадцять другого березня. <clears throat> А за новим дев'ятого березня. Так, добре. Поїхали далі.
дев'ятого березня, так ми вже пропустили, пропустили.
Нічого. Ну, діти, сьогодні в нас яка дата, Сергійчко? Скажи, будь ласка, який сьогодні день? <clears throat>
Понеділок, п'ятнадцяте квітня, дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять перше століття і третє тисячоліття.
Це правильно ти сказав. І правильно ти назвав дату квітень. І темою сьогоднішнього уроку буде квітень водолій. Квітень водолій.
Г.
Розпочинаємо вірш прекрасним віршиком Павла Тичини «Квітень водолій». Він іде до нас тоді, як голі вербиченьки, по коліна у воді, як оті травиченьки, нам сміються молоді. Тобто про початок фактичного пробудження зем-, землі. Так, у березні це ще все перехід від зими, а вже в квітні з'являються квіти, тому що це квітень. І давайте подивимося, будь ласка, на слово водолій. Віка, допоможи, будь ласка, розібрати його забудовою.
А,
Швидесенько. Так, з чого починаємо розбір забудовою?
з закінчення.
Правильно, яке буде закінчення? Тільки подумати треба.
І.
Так, а хто вважає по-іншому? Що треба зробити, щоб визначити закінчення? Треба змінити форму слова, поставити до нього інші запитання. Нема кого, нема кого чого.
Нет. Водолія.
Водолія. Дати кому чому.
Водолію.
Так яке буде закінчення?
Є.
Ні. Водолію.
Еліна.
Водолія. Будь ласка. Слухаю, Еліна.
Буде закінчення «ій».
Ні.
Ой, нульове.
Ні. Нульове. Чому? Тому що буква Ю означає два звуки в даному випадку. Водолія, Й, А. Вод, водоль, ой, Ю, водолію, Й, У. Буква Я означає два звуки Й, А. Тому водолій – це буде основа, а оці з'являються закінчення у наступних словах. Тому нульове закінчення, нульове, основа водолій. Далі розбираємо. Що можна сказати ще про це слово? Віка, продовжиш чи не знаєш?
А що вод це суфікс?
Ні. Який суфікс?
Ой, ой, префікс.
Неправда. Неправда. Вода, водичка. Ну, який? Що це буде?
Корінь.
Корінь. Корінь вод. Далі що можна сказати, Мар'яна? Мар'яна?
Е, Вибачте, мікрофон забув. Те, що е, суфікс буде е,
Ні.
ол і і.
Ні. Ні. Не буде. Ану, подумали над змістом цього слова. Водолій. Чому він називається водолієм, цей квітень? Чому він називається водолієм?
Бо точно розтає.
Ілько, якщо ти не хочеш брати участь в уроці, не заважай, будь ласка, дітям іншим. У кого будуть які варіанти? Чому він водолій? Що означає це слово?
Суфікс.
Вода.
Не вода, що з нею робиться? Що з нею робиться?
Ліється. А, то два кореня був.
Вона лється, вона лється, водолій. Квітень водолій. Оце поєдну, з'єднувальна голосна. Ми її ніяк не відображаємо. Отже, квітень, діти, це найпримхливіший і наймінливіший місяць весни. Кажуть, що у квітні сім погод на день. І справді, дощ змінюється на сніг, відлига на заморозки, тиху теплу погоду раптово псує пронизливий холодний вітер. Та ніщо не зупинить красуню весну. А зараз творча робота. Подивіться, будь ласка, старовинні назва, стародавні назви квітня, квітня – красинець, водолій, шилокрут. Шилокрут. Хто скаже, що це значить? Шилокрут. М?
Шило крутити, так? Шилом крутити. Тобто він безпокійний, шило і крут, два корні. Отже, які явища природи пов'язані з цими назвами? Намалюй до кожної назви значок. Будь ласка, беріть олівчики і намалюйте. Три хвилинки на це у вас. Значок до слова красенець, значок до слова водолій, значок до слова шилокрут. Чому називають так місяць квітень?
Як це зобразити?
Нормально.
Малювати крас...
Красенець.
А я знаю, як водолій.
красивий.
Красенець.
Я не знаю, как красивее сказать.
Угу.
А це ж сторінки.
Він, він квітне, він квітне. Намалюйте гілочку з квітами, черешні, гілочку, яка квітне, або абрикосу.
Це яка сторінка?
Намалюйте.
Бо щось я
Тридцять сім.
тридцять сьома. Швиденько.
просто в мене закрився підручником.
Як малювати шило, я не знаю.
Шило – це така,
Я тільки знаю, що круто.
шило – це така, якби, о,
Ну, я знаю, що таке шило,
ось воно.
але в мене їх не утримується намалювати.
Ось воно. Ось воно.
У мене просто виходить, як будто це іголка якась.
Ну, нічого страшного. Ручку намалювала і ручка з голкою, з такою товстою. Для чого використовували шило? Для того, щоб прошивати взуття, для того, щоб...
У мене говорять на молодшу сестру так.
Так, так, так. Бо вона дуже така швиденька.
Почекайте, тут друге, тут шило крут. А шило?
Угу. Да-да-да-да, там, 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 там. <laughs> От я, наприклад, можу намалювати шило. Ось тут буде вітер, тут буде вітер, а тут буде сонечко.
Не знаю, як намалювати шило.
Ну, чого ти не можеш? Тут вітер,
Тільки треба ж було наоборот.
Я тут намалювала.
а тут буде сонечко, а там буде дощик, бо це все погода.
О, меч.
Погода крутиться. А тут, а тут буде дощик.
Як знала, так і намалювала.
Оце такий, отакий шилокрут. Круто, круто, круто. Це мені такі краплинки.
О, можна було так намалювати? Я намалювала.
Можна, ну це я так вважаю, а може ви по-іншому.
Ось так.
Можна так, кому яке, яка до вподоби. Так, хто вже, хто вже готовий показати, що вийшло?
Мені в глаз щось попало.
А тут, наприклад, я би намалювала.
Я красинець не можу намалювати.
Намалюй, будь ласка, красинець, як квітучу гілочку.
Я теж. Ой, я знаю. Так. Надо намалювати тедіка.
А знаєте, що я придумала на водолій?
Тільки я неправильно намалювала, бо він повинен нахилятися, цей кувшинчик, цей глечик. А я намалювала, що він стоїть. Ну, нічого. І тут,
Ну, буває, що коли ллєш зверху воду, воно щось стікає, типу.
ну да, буває і так. Красинець, тому що квіточок багато.
Знаєте, як я водолій, водолій зобразила?
Покажеш зараз, все зараз ми покажемо один одному.
Так, діти, ну три хвилинки пройшло, будь ласка, хто готовий вже показати?
Чекайте, мені ще водолії.
Еліна.
Я красуниця тільки домалював.
Ліна готова показати, будь ласка, <clears throat> зараз всі покажуть. Елічка, слухаємо тебе. Так.
Ось що я хотіла.
Ага, так, а перше, перше нам, будь ласка, покажи. Нам, нам.
Перше, ось, ну я квіти ще довго буду малювати так.
Так, зрозуміла. І покажи, будь ласка, нам шило. Шило крут.
Ну, шило ось.
Ось таке. Добре, може бути. Вікулечка, показуй, будь ласка. Так, Віка нам показує. Так, ось вам красинець, ось вам водолій.
Що зараз мальовувати? Це водопад.
Угу. І, і ось вам шило. Ага, шило крут. Добре, дякую. Мар'яночка, що ти нам покажеш?
За... Так. Е, Я не розмалювала. Красинець, не знаю, чому у мене потягнуло так.
Ой, Боже, як красиво. Добре, добре. Так, друг.
Водолій, ну, типу,
Так.
і шилопрут. Ну, не.
І шилокрут. Ну, як вийшло. Так. Ілько готовий показати? Сергійко готовий? М?
Я готовий.
Давай, давай швиденько.
Ось мій красинець Теді, якого з язичка капає.
Так.
Ось це воно водолій, воно лє по водопаду.
Угу. Зрозуміло.
А це шилокрут.
Шилокрут. Ось вам шилокрут. Добре, добре.
Ем, шилка.
Так, Ілько готовий показати? Ілько,
Так, я уже здесь.
покажи, будь ласка.
Це самий банальний спосіб.
Сейчас, сейчас, сейчас поближе.
Ні, не видно.
А, не видно?
Так, ось вам шилокрут. Так, ось вам водолій. І ось вам красенець. Молодчина. Все, дякую. Так, мої любі, восьма п'ятдесят дев'ять. У нас хвилинка, хвилина мовчання. Будь ласка, підніміться.
Стоп, так ще не вісім. Ой, не дев'ять.
Дякую вам, діти. Завжди пам'ятайте про тих людей, <clears throat> хто віддав своє життя за нашу з вами незалежність. Так, отже, вірш про квітень Лесі Українки. Читаємо, підкреслюємо ті зміни в природі, які відбуваються в квітні і яких ще не було в березні. Будь ласка, Мар'яна, слухаємо тебе.
Зараз. Уже весняне сонце припікає, уже весняне сонце припікає, вже сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличка колотить. В, чер... в червоні черевички убереться і людям одміряє літа. Вже з вирію поприлітали гості. Он жовтими пушинками вже плавають на чистім плесі каченята дикі.
Діти, що таке плесо?
Не знаю.
Хто знає, що таке плесо?
Мельничук.
Слухай, Мар'яна.
Наскільки я пам'ятаю, то це як е, річка якась.
Це тиха гладь води. Оця тиша на воді називається плесо. Так, отже, будь ласка, які ж відбуваються зміни в природі в квітні, яких не було ще в березні? Ну, починаємо з чого? Віка, як ти гадаєш?
А,
У березні припікало весняне сонце?
так. Так.
При, припікало весняне сонце в березні?
Не так.
Ні, діти, в березні не було ще такого гарячого сонця, а ось припікає саме уже у квітні. Підкреслюємо. Так, пригадали сон траву? Коли вона квітне? Сон трава, пам'ятаєте такі волосинисті, такі як з пушиночками? Сон траву пригадали. Коли вона перецвіт... Коли вона квітне саме? М?
Ану, пригадали.
В березні.
Так, пригадали. Вона в березні квітне. А чи є вона вже в квітні? В квітні є вона? Ні, вона вже перецвітає, вона вже закінчила свій цвіт. Ні, вже немає, правильно, сон.
Так, це стран, е, це странне потепління, бо знаєте що?
Що?
Бо як ці жовті ростуть? Е, як вони називаються? Ось ці жовті якісь?
Мімоза.
А?
Нарциси? Чи які тут?
Е, ні, які там, яких поле садять.
Крокуси? Ні. А які жовті? Кульбабки?
Мімоза.
Ні, там, де садять, ось таке поле. Поле дуже велике.
Пшениця.
Сережа, що ти хочеш нам сказати? Я не зрозуміла.
Ну, що рос... що буде рости через місяць?
Почекай за місяць. Ми зараз розбираємо речі, ті, вірш. От-от зозуленька мас... От-от зозулька масличка сколотить. Як це масличка сколотить? Що вона буде робити? Вона буде кукувати, да? Кажуть, масличка сколотить. Червоні черевички вбереться і людям одміряє літа. Діти, скажіть, будь ласка, чи зозуля перша прилітає, чи в березні зозуля прилітає? Ні, зозуля не прилітає в березні, вона прилітає наприкінці березня, на початку квітня. Тому і це нам підходить. От-от зозуленька, зозулька масличка сколотить, червоні убереться черевички і людям одміряє літо. Як ви розумієте, розумієте, людям одміряє літо. Що це таке? Що вона робить? М? Ілько, як ти гадаєш, що зозуля робить? Як зозуля одмірює літа, літа людям, Мар'яна? Чому не кажуть, що шпак людям одміряє літа? Літа?
М, Мабуть, тому що зозуля вона е, прилітає, ну як, е, майже останньою, мабуть, і е,
Ні, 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 ні. Це зовсім не в той бік іде думка. Віка, слухаю тебе.
Е, Зозуля, Зозуля, скільки мені років залишилося жити? Е, питають, і вона починає м,
І вона починає кукувати, так, каже ку-ку, ку-ку.
так.
І люди одміряють собі літа. Так, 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 вже з вирію поприлітали гості. Які гості вже з вирію поприлітали? Хто скаже?
Тетяна Валентинівна,
Грабін.
Що, Віка?
е, перед свій планшет, бо у мене він глюк.
Добре, що, Віка, які вже поприлітали гості? Хто пам'ятає, хто перший прилітав? Віка, слухаю.
Е, Прилітають перші л- лелеки.
Ні, лелеки прилітають тоді, коли вже...
Ті, хто живуть на отдаленні.
Так, але лелеки перші не прилітають, а прилітають першими ем, граки, саме не ворони, а граки. Прилітають перші, одним із перших шпаки, ну і інші пташечки. А от е, е, лелеки прилітають, коли вже жаби проснуться, а жаби прокидаються вже наприкінці березня, того що лелеки їдять жаб, а жаби можуть їсти комарів, а комарі також вже в квітні з'являються. Ну, вони, звичайно, і в березні ще є, ми не можемо точно сказати. Але в природі пов'язані всі один до одного, є ланцюги живлення, хто кого їсть. Жаба їсть комара. Ілько, Ілько, вимкни мікрофон. Жаби їдять комара, а лелеки їдять жабу. Так ось, поки комарі не проснуться, не, не проснуться жаби. Поки жаби не проснуться, не прилетять лелеки. Там все, діти, взаємопов'язано. А ось правильно сказала Віка, ті, хто прилітає, коли вже є проталини, коли вже розтануть водойми, то тоді прилітають водоплаваючі качки, гуси, лебеді. Вони вже прилітають, коли розтануть водойми. Ну, нас це трошки не стосується, бо в нас, я вже навіть бачила, що в нас залишаються зимувати ці перелітні птахи, ще до війни бачила, тому що в нас дуже теплі зими і водойми не замерзають. Але якщо взяти всю Україну, Україна велика, то більш на, туди на, пів, на північ таке є. Так,
Я теж бачила е, в нас зимою е, всі е, і шпака бачила, і там когось ще.
так, так, так. Вони інколи залишають. Он жовтими пушинками вже плавають на чистім плесі, плесі каченята дикі. Так, може бути таке у, у, квітні, у березні. Каченята ще не приліті, качки ще не прилітають. А ось у квітні вже прилетіли качки, і жовті пушинки, в них вже навіть є каченята дикі. Оце все прописала нам Леся Українка. Хто пам'ятає, як її звати?
Це в неї псевдонім такий. А як звати Лесю Українку насправді? Хто пам'ятає? Ай-яй-яй, Лариса Петрівна
Косач.
Косач.
Осач.
Лариса Петрівна Косач. Звать Лесю Українку. Хто пам'ятає, в якому році народилася Леся Українка? Ніхто не пам'ятає. тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Прожила вона, діти, сорок два роки. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Леся Українка, на жаль, померла. Вона хворіла на сухоти, була дуже освіченою, знала сім мов, отримувала, отримувала освіту вдома, вчили її мама, тітка, дядько. Мама в неї була Олена Пчілка, українська дитяча письменниця. Так, мої любі, все, ми сьогодні поговорили про квітень, пригадали, що буває в квітні. Зараз дев'ята десять, за п'ятнадцять хвилин ми з вами зустрічаємося на математиці. Всім учу-, всім відпочивати і на математику приходити.